Всім привіт! Сьогодні буде огляд зарядної станції Jackery. І взагалі відео про те, як комфортно жити під час багатогодинних вимкнень світла. Покажу, як вона виглядає і як тут все працює. Є дві розетки, які потім запихаємо продовжувач, в якому буде все. І лампа, і лептопи, тобто комп'ютери, все, що вам потрібно. Ось тут вмикаємо ту, яка нам потрібна. Це права, ось ця. Можна ввімкнути ліву, буде ліва, можна сюди тепер. Так, ось так вимикається. Тут в нас є для машини. Це дисплей ввімкнути, вимкнути. Ось це ліхтарик, який навіть світліше чи тьмяніше. Так, є, вимкнули. А, і ось тут в нас можуть бути на різні лампи, так, і для айфона отвори. Ось так вона виглядає. Невеличка, правда, тяжка. От, і покажу вам взагалі, як і що можна під'єднувати. Тобто все тримає, вона заряджається приблизно дві години, цілий день тримає все. Лампу, всі комп'ютери, роутер, все, що вам потрібно. Наприклад, можна використовувати ось таку лампу. Вона у мене на павербанку. Для тих, хто не знає, як вирішити цю проблему, на звичайному слабенькому павербанку в мене світиться ось така лампа. Її можна купити на багатьох, багатьох магазинах техніки. Вона має різну яскравість. Тобто або в павербанк, або сюди. Так. Чого воно в мене не за... О! І ось тут є кнопочки, вона коштує дев'ятсот гривень приблизно. І так, чого воно в мене не засвічується? Чому воно у мене не працює? Напевно, тому що право чи що? Угу. Так. Зараз є, засвітилося. І, і яскравість міняємо. Так. Працює від павербанку. Так само, так? Є такі дешевші варіанти. Можна купити таку за триста п'ятдесят гривень, теж замовити в будь-якому технічному магазині. А-ля набір для інстаграмера, ютубера. Ось, і вона теж запихається у павербанк і Світиться так само. Зараз покажу, правда, одною рукою. Не знаю, як я це ввімкну, але може. Зараз запхаю. Ось. Засвічується. У мене тут купа дротів від всього. Яскравість. Світить, освітлює всю кімнату. Розкішний. Розкішний девайс, так? Добре, нехай буде. І упс! Чудова штука, доступна. Від, зараз, правда, подорожчали, від чотирьох з половиною тисяч гривень можна купити такий упс, в який можна запихати будь-що. Він у вас в розетці може бути постійно заряджається. Тобто він взагалі пищить, але ми цю, е, ж подаєш знак, що немає світла, ми витягнули це, щоб воно не пищало. Тихенько працює тепер. В ось така лампа світиться від того. Так, навіть вмикала, бо стриглася за допомогою машинки для стрижки і вимкнуло світло, я запхала, працювала бездоганно разом з лампою. Така лампа кілька годин світить, тобто можна використовувати і для комп'ютерів, і для того, тобто кілька годин можна користуватися. Ну, я не знаю, наскільки, якщо все ввімкнути, ну лампа світить три години безпроблемно, ну більше мені не потрібно було, то я не знаю, наскільки ще можна. Можливо, ще довше. Так, що я тут зробила? Тут я вимкнула. Ось, я показала все, що таке можна використовувати. Тобто ми взагалі почуваємося е, практично комфортно, без світла. Стосовно інтернету, то, звичайно, це проблема, якщо у вас не оптоволокно. Можна замовити оптоволокно і попросити в них спеціальну техніку, щоб заживити. І від, наприклад, упса чи зарядної станції, і у вас буде інтернет, навіть якщо вам не подаватимуть світла. Тобто ось такі рішення простенькі, можете скористатися, пишіть в коментарях, хто ще що придумав і як виходить з цієї ситуації. Так? Мусимо жити, мусимо триматися, хочемо ще купити панельки. А от вони прийдуть, то я розкажу, як вони працюють, чи, можливо, взагалі не залежати від загального світла. Тобто, так, і користуватися тільки панельками, ну, якщо буде, наприклад, на кілька днів вимкнення. Все вам розкажу.